Добрий день! Сьогодні я отримала замовлення від торгової марки Дім і Сад. Прийшли до мені сімена. Зараз я розпакую, покажу: бистра доставка. Можна заказати як на Нову почту, і на Укрпочту. Я на цей раз через замовила через Укрпочту. І разом з вами зараз будемо розпечатувати і дивитись, що прийшло в цьому пакунку. В цьому пакунку прийшли Дім і Сад. Замовлення. Пишуть, скільки чого вклю. І два пакуночки. Це до нас прийшло сімена мікрозелені. І це у нас сімена цибуля, це у нас рукола, пачки великі, багато. Це у нас редиска сангрія, люцерна, так, капуста кольрабі, капуста червона, редька дайкон, гірчиця, буряк і капуста брокколі. Ось це все. І такий же самий ще один пакуночок з таким же самими сіменами. Тепер будемо вирощувати свою мікрозелень. Ось теж, і виходить, ось скільки ми замовляли. Будемо сіяти, вирощувати, знімати відео і показувати вам, що з цього вийде. Дякуємо Дім і Сад за такі чудові сімена. І можна сказати, що їх дуже багато. Спасибо!